Так, а тут у нас у спальні. Хто тут у нас у спальні? Тут у нас у спальні отака красуня Єва із своїми дітками. Єва, ти покушала, розкидала, водичку розлила, все як положено. Ну, це наші такі будні розплідника. Опять діти тебе на полу, да? Дивіться, яка ж краса. Да, у нас тут яскрава ця красна червона лампа. Я її зараз виключу. Трішки покажу вам, які кольори гарні у діток. Можна я тут біля тебе? Дивіться, яка краса. Це дітки народились 28 числа, сьогодні 1 грудня. Це їм третій день. Ось такий шоколадний хлопчик з підпалом. Якраз їсть. Хто це зробив вже дирку? Бачите, який ненадіжно лежить на полу дитина. Дивіться, яка краса. Це Ізабела Нюшет з підпалом, це такий хлопчик. Це така ось дівчинка. Це ще не дуже зрозуміло, але вона також Ньюшейд без підпалу Ізабела. Так, дивіться, ось яка краса. Ось яка краса. Боже, боже, це видно вже, що бігробчик буде. Це така класна дівчинка. Це собольок такий хлопчик. Теж видно, що буде бігробчик. Дивіться, який бомбезний. Оце хлопчик тут, можна я покажу? Це Роджо хлопчик, і він також з підпалом. Бачите, в нього на лапках воно де світліше вимальовується. Ще не дуже гарно видно, уже хвостик видно прокрашений. Хто тут у нас ще? І отакий ось шоколадний з підпалом хлопчик. Да, одорвись, він триколорний. Одорвись, зараз посмокчеш. Хочу показати. Він триколор. Шоколадний, він не чорний. Бачите, на фоні чорного, ну, в мене є чорне малята, на фоні чорного я можу показати, але він не чорний. Як вам, може, здається, по відео, він шоколадний. Він бомбезний хлопчик. Коротесенький. Короткий, отакий. Дуже класний, крутий.
І в нас тут ось, де лапа висить, оце ексклюзив. У нас ще не було таких діток тигрових. Ще такий дуже активний хлопчик, коротенький, маленький, без хвостичка, бачите? Дивіться, який він контрастний, який він яскравий, бомбезний хлопчик. Мені він дуже подобається. Отаким тигровим народився. Отака супер дитина. Також, мабуть, буде бігробчик. Але ще не зовсім зрозуміло. І цей хлопчик може бути бігробчиком. І ці ось, це у нас дівчинка. Не дуже ще зрозуміло, вони просто малуваті ще, щоб по ним це побачити. У нас бомбезна мамочка, бомбезний тато. То діти получились просто огонь. Це така біленька плямочка, вона буде пропадати. Хлопчик отакий ньюшейд із підпалом. Дуже гарний, гляньте. Коротюсінький, малюсінький. Ну, це буде дуже класно. Дуже класний хлопчик. Тож придивляйтесь. Да, моя дівчинка, це моя любима Єва. Така красунечка Євочка. Вона дуже-дуже класна мама. Дуже класна мама. Вона мені дуже подобається як мама. Дуже класна собачка. Отаке ось знайомство. 7 діточок у нас. Всі різні, всі дуже класні. Отакі дуже бомбезні. І шоколадні, і роджо, і соболь, і хлопчик, і дівчинка. Дуже гарний соболь, дуже красивий. І з білим контрастом. Це взагалі. І оцей, це топчик, такий топчик. Такий, ой, ну вибач уже, що я тебе мучаю, але я не можу. Мені дуже подобається, гляньте. Ну, хіба вони можуть не подобатися? Ось отакий у нас приплід. Отак ми і живемо в нашому розпліднику.